Записка із Західного фронту. З біса втомлений воїн кривавих боїв на алкогольному фронті має зранене тіло і порепані забинтовані пальці. Воїн має сіру шинелю, сірі бинти на руках і сірі очі, сумні, навіть коли він сміється із нечисленних жартів бойових товаришів чи прифронтових шльондр. І шинеля, й бинти, і його очі посіріли від кіптяви зрілого пороху і землі, перетертої на пил вибухами снарядів і бомб. З біса втомлений воїн кривавих боїв на алкогольному фронті засинає на колінах у Варлена вождя, що ніжно гладить голову воїна, пестить його золотаве волосся і цілує, зліковуючи його рани. З біса втомлений воїн кривавих боїв спить спокійно, і сняться йому взяті штурмом міста і військові подвиги. Сниться йому, як накинувши шинелю на голе і зранене тіло, він відступає із міста під обстрілом ворога. Лишень дзигарі у глибоких кишенях шинелей Варлена й Рембо перегукуються, заважаючи воїнам спати, наче співочі пташки в лісах до війни, лісах, що росли колись над окопами найпохмурішого з фронтів Західного. Коли воїн у сірій шинелі прокинеться, відпочивши у сні після битви не на життя, а на смерть, то дістане з глибоких кишеней своєї шинелі замість дзигаря дві карамельні солодкі цукерки. Вже відпочивши, воїн всміхнеться, і його очі на мить знову стануть блакитними, наче небо напередодні Першої світової.